Валерій Володимирович, у дві тисячі десятому році ви були обрані головою Глевахівської селищної ради. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року ви приступили до своїх обов'язків. Через два тижні вийшло рішення від державного реєстратора, що Степаненко Анатолій Тихонович являється виконувачем обов'язків голови сільської ради селищної. Скажіть, будь ласка, як державний реєстратор пояснив такі рішення і цю всю ситуацію, яка склалася?
<clears throat> Розумієте, конкретно я можу почати з державного реєстратора. Мабуть, він не дуже хотів розуміти, чому потрібно реєструвати Степаненка, а чому не оставити Жеребцова. Згідно законодавства, закону про місцеве самоврядування, для того, щоб скасувати рішення попереднє сесії, де я був зареєстрований вже як керівник селищної ради, як голова, держреєстратор повинен був переконатися в тому, що є рішення суду. Але я розумію, що він не дуже хотів переконуватись, чи вертикаль влади, яка залишилася ще в Васильківському районі, також не хотіла в цьому переконуватись. Завдяки Майдану, який відбувся, завдяки зміні тої злочинної влади, я змог приступити двадцять п'ятого лютого до виконання своїх обов'язків. До того я три роки ходив по судам, які я, хоч було рішення суду, яке я виграв вибори, було рішення суду, але його ніхто не виконував і не хотіли виконувати. Тримали людину, яка була членом партії регіонів, і виконувала ті обов'язки, які йому його просили виконувати. На сьогоднішній день <clears throat> все-таки е, та ситуація, яка склалась в селищі, ви, мабуть, знаєте, що в селищі є дві гербові печатки. Це нонсенс, який слідчі органи, які цією справою займаються, вони просто нею не займаються. Пройшло почти три місяці. На якій підставі, чому виготовили, незрозуміло. Відбувся двадцять першого нуль сьомого відбулося е, засідання Київського окружного апеляційного суду, де я повторно доказав, що верховенство права повинно бути і в селищі, і кругом. Тобто була скасована та сесія, яку незаконно збирав пан Степаненко, тому що з двадцять п'ятого другого я законно приступив до виконання своїх обов'язків, а згідно чинного законодавства, закону про місцеве самоврядування, це стаття сорок друга, пункт восьмий, тільки голова може скликати сесію, позачергову чи чергову, формувати порядок денний і вести її. Але пан Степаненко, який дуже хоче виконувати обов'язки селищного, він Знехтував законодавством, і когорта депутатів, яка приблизно до його то була, яка там вирішила, що це не так, нащо нам Жеребцов, у нас є секретар, який також член партії регіону.